Привіт усім! Українська телеведуча Олена Кравець заінтригувала своїм новим етапом у кар'єрі. Знаменитість вже тривалий час не з'являлася на телеекранах і на сцені. Відійшовши від телепроєктів, вона обрала розвиток власного подкасту разом з донькою Марією, куди запрошувала різноманітних гостей. Проте нещодавно зробила неочікуваний анонс. У своєму фотоблозі Олена заявила, що вийде на сцену з моновиставою, режисеркою якої виступила талановита Олена Коляденко. За словами акторки, така ідея народилася ще дуже давно в співпраці з її психотерапевткою. Тож всі емоції та сценки засновано на реальних подіях та історіях, як вислухала та записала психотерапевтка. Ба більше, всі п'ять ролей зіграє сама зірка. Вистава, ідея якої народилася дуже давно, яка пролежала в нотатках телефону декілька років і почала своє народження тільки восени дві тисячі двадцять четвертого після розмови в кафе на Подолі, де ми з психотерапевткою і авторкою всіх історій у виставі повірили одна в одну, заінтригувала Олена.